Мене звати Кирило з України, ви на моєму каналі. І ви скажете, а чому я це просто так взяв і зняв в Bayraktar and Stugna? Я ж зазвичай знімаю тільки оновлення. Ви думаєте, що я просто так візьму і буду знімати? А ні. Опа! Ну, в режимі піхотинця доступна, на жаль, тільки одна мапа поки що, але я думаю, з часом вона буде збільшуватись. Мапа Покровськ. Ну, на Покровську зараз гаряче, так що я вже трошки пограв, так що там все доволі складно таке. Ну та, є декілька багів, але ж це ж всього лиш альфа-версія. І скажу, що в Play Market її поки що встановити не можна. В посилання в описі відео я скину посилання на канал, де є APK-файл цього оновлення. Але я не буду тягнути, ми продовжуємо, ми починаємо. Як бачите, у нас є кілька класів. Це мап Покровськ, це центральна позиція, база. І оце дві позиції орків. У кожного по дві позиції. Так, ось ССО, це С4. Я не знаю, що це. Я не хз, не бачу такої гранати, мабуть, якась тут димова якась. Це бо снайпера я не грав, тому що, ну, блін. Ну як, я грав, але розробник сказав, що у нього забагований приціл, так що не треба ним користуватися, і він мав рацію. Тут приціл не знімається. Так. Кулеметник. Я граю за кулеметника в основному. До речі, медик він теж багований. Тому що, ну, сам клас багований. Посада сама, тому що тут замість сумки. Ну, тому що тут замість сумки з медикаментами тут РПГ. Я не буду, мабуть, показувати, бо я думаю, ви зрозуміли. Я сподіваюся, що розробник це виправить, бо я йому це вже скину. Ну що ж, продовжу. Ну що, зараз візьмемо кулеметника. Ага, тут розписано, де, ну, в якій області де що робити. Так, тут козака вже взяв, так що я беру БТР. О, до мене ССОшник іде. Чи це медик? Та ні, не схоже. Цікаво, чому тут у воїнів жовті пов'язки завжди? Ну, я водію, значить, це і ця дівка штурман. Ну, зараз вона розмаже орків по турелям. Цікаво, чому тут у орків немає техніки? Ну, тільки тигр оцей. І, до речі, буває інколи доводиться знищувати і цей. Доводиться О! Штурманка працює.
Юлки, виходити треба. Так в сенсі, я ж не медика обирав. Так я ж кулеметника обирав, в сенсі. Трясся. Ну, буває. Так. Кулеметник. Тільки от. Тут такий режим, тут орки дуже розумні, тому що вони можуть віджимати техніку. І я зараз покажу вам. А я зараз вам покажу. Так, це не про це відео. Йолки. Поїхали. Ну, я вже другий чи третій раз, третій буду підбирати цих двох. І у мене підстрибнув БТР. Цікаво, а чому тут немає танків, наприклад? Юлки, я своїх придавив! А ні, вони сіли. Це типу воронки від прильотів? Чи це типу окопи? Скоріше за все, це окопи. Хоча не схоже, воронки, мабуть. Ну, орків тут тільки тигр, хоч хотілося б, щоб тут ще якісь танки були. Вони ж не просто танками наступають, вони ж не просто піхотою наступають, так? Ну, багато м'яса пруть вони туди. Але ж там і техніки на тому напрямку неміряно. Коротше, я застряг. І отут є такий баг. Ну що ж, я ж кажу, я вже сказав про цей баг також розробнику. Думаю, він займеться його виправленням. Тигр! Юлки, та там тигр їде! Берем гранатомет. В сенсі. На! В сенсі? А чого він не знищився? Їдь! Капець, звичайний броневик знищується з трьох пострілів. З РПГ. Нафіга? Нафіга? Да, багований режим. Ну, але ж це тільки альфа-тест. Це альфова версія режиму. Тобто вона ще буде доповнюватись. Так. Ну, я думаю, сам геймплей ви зрозуміли, це треба буде. А, згадую, як розробник писав, це ж треба буде захоплювати і утримувати позиції. Але у мене утримувати поки не дуже виходить, я мапу трошки іншою уявляв, звісно, але.
Але що маємо, то маємо. Треба буде попросити розробника, щоб він сюди додав танки. Ну, я думаю, ви бачили, як тут шмалять. До речі, тут чомусь піхотинець, ну, це якби автомат, але це 47-й, це не 74-й. Я по магазину бачу, що це 47-й. Та не стріляйте! О! Ща буде хедшот. Не буде хедшота. Так, може, не треба на нього патрони треба. Йолки, в мене з РПГ цілиться. На нахуй. Ну. Зашибись. У мене кінчились патрони. Кидай. Ага, толку. Єс. Так, тут у мене начебто патрони ще не кінчились. До речі, у кулеметника є хороше унікальне озброєння. Ну, типа, ось це ось, оце, наприклад, унікальне озброєння. У кожного піхотинця таке є. Ну, у кулеметника, наприклад, ну, зараз я хоч і обирав гранатометника, ну щось не то трошки. Да, є отакий баг, мабуть, то що цієї палки просто колізії немає. Ну, але анімація прапора дуже хороша. Та куди ж ти стріляєш? Влучив! З такої відстані. І нафіга? Та з такою дальністю стрільби за кулеметника і медика, це ж тут і снайпер у цій грі не потрібен. Все, кінчились патрони. Зашибіть, по мені ще шмаляють. Я чахлик невмирущий якийсь, тому що по мені стріляють прямо в голову мені, а мені хоч би хни. Може, це натяк від розробника, то що українські воїни, які на цьому напрямку, то це термінатори? Ну тут по факту не поспориш. А я можу залізти? Можу. Тільки толку з цього не буде. Так, коротше, у мене з вогнепалки тільки пістик. Ну що його. От, йолки, от падла!
От гад. Ну що ж, я думаю, в цілому ви зрозуміли, як. Можливо, якщо ви бажаєте, то я зніму декілька відеороликів, ну, типу, де граю за кожний режим. Ну, ой, за кожного. Ну, за кожний вид піхотинця. Ну, що ж, на цьому я, на превеликий жаль, з вами прощаюся, адже відео триває вже 10 хвилин. Не забудьте ставити вподобайки, підписуватися на канал, а також натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Всім гарного вечора, з вами був Кирило з України.